У філії номер п'ять Кременчуцької міської публічної бібліотеки, яка з гідністю носить ім'я Михайла Парнети, сьогодні відкрила меморіальну кімнату на честь цієї визначної постаті. Це не просто куточок пам'яті, це жива історія, переплетена з книжками, рукописами, архівними матеріалами і особистими речами людини, яка залишила глибокий слід в житті міста.
Тисяча екземплярів книг саме українською мовою, художньої літератури з помітками саме Михайла Парнети. Це безцінно, тому що кожну книгу він прочитав, кожна книга його надихнула, і Кременчук має, має пам'ятати таких людей, які зробили для популяризації української мови, української історії, української культури дуже багато. Тому ми сьогодні віддаємо шану і честь почесному громадянину міста Михайлу Парнеті.
Ідея створити меморіальну кімнату народилась несподівано з телефонної розмови з донькою Михайла Павловича, пані Оксаною.
Декілька місяців тому пані Оксана, це донька Михайла Парнети, зателефонувала до мене і запропонувала нам бібліотеку свого батька. Ми погодилися, поїхали дивитися на цей шикарний фонд бібліотечний, як ми кажемо. І пані Оксана вирішила нам подарувати особисті речі свого батька. Коли вони до нас потрапили, ці речі, ми подивилися і вирішили, що ну, бібліотека трошки не те місце, де повинні зберігатися такі краєзнавчі матеріали. Тому вісімдесят відсотків архіву було передано до Кременчуцького краєзнавчого музею.
Михайло Парнета – хірург із тисячами врятованих життів, інтелектуал, ерудит, шанувальник української культури. Ще з дитинства він любив читати, і ця любов супроводжувала його протягом усього життя. Родина Парнети глибоко шанувала українське слово, а кобзар Тараса Шевченка став для них духовною опорою. Саме завдяки ініціативі Михайла Павловича у Кременчуці з'явився пам'ятник Кобзарю. А вже сьогодні на його честь відкрили меморіальну кімнату, що налічує тисячу книг, прочитаних самим Михайлом Павловичем, що стало гідним спадком для нащадків.
Хочеться, щоб місто наше пам'ятало не лише видатних героїв сучасності нашої держави, а саме місцевих жителів, які дійсно тут щодень творили історію і зберігали пам'ять для нащадків. Величезна подяка сім'ї, яка не лишила ці всі скарби десь у себе в клунях або ще де, і дійсно передала це для того, щоб ми могли цим дивитися на це і радіти, що воно має своє життя.
Такі ініціативи – важливий крок до формування суспільної самосвідомості та пошани до тих, хто творив майбутнє нашого міста. Відсьогодні двері меморіальної кімнати відкриті для всіх за адресою вулиця Республіканська, шістдесят п'ять. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.